Страсна п'ятниця, згідно з християнським віровченням, день розп'яття Христа. У Новому Заповіті чітко вказано цей день. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. І сказав Пилат юдеям: «Ось цар ваш». Для віруючих це найскорботніший день останнього перед Великоднем тижня. Християни присвячують його згадці про страждання, смерть Ісуса Христа та зняття Його з хреста і похованню. Віруючі цього дня нічого не їдять до виносу плащаниці із вівтаря. Обід у Страсну п'ятницю пісний, навіть риби їсти не можна. Ні шити, ні прясти цього дня не можна. Великий гріх рубати дрова або що-небудь тесати сокирою. У давнину господині у селах цього дня пекли паски і садили капусту. Вважалося, що це робити можна. За народними віруваннями, у Страсну п'ятницю не можна співати – гріх. Чи дотримуються цих традицій полтавці, ми поцікавилися безпосередньо у мешканців нашого міста.
Не можу сказати, що я дуже дотримуюсь традицій, але у всякому разі Бог – це перш за все робота над собою.
Стирать нельзя, убирать нельзя. Ну и, само собой, ругаться нельзя, быть привлекательной, улыбаться.
Чистий четвер треба купатися всім, там, змивати всі гріхи, хто заробив, хто не заробив. А у Страсну п'ятницю треба просто бути добрим і отличним чоловіком.
Та ніяких не дотримуюся, не роблю нічого, а так ніяких більше не дотримуюся. В суботу паски печу, в неділю свячу.
Священик Вознесенської церкви отець Василій каже, Страсна п'ятниця – день настільки скорботний, що за церковною традицією у храмах навіть не служиться літургія.
Вчинків перших і найкраще виходу з В сьогоднішній день по церковним усім правилам, по церковним канонам починається богослужіння з того, що читаються 12 страсних Євангелій. По традиції Православної церкви вони завжди читаються в четвер ввечері. В сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що ми знаємо про події, які передували Страсним Євангеліям, в сьогоднішній день винос був плащаниці.
Отець Василій говорить, плащаниця у храмах перебуватиме до суботи. Тож хто не встиг помолитися біля зображення нерукотворного образу Христа у Страсну п'ятницю, може зробити це у суботу.